Коли біль у горлі заважає, Зіпелор льодяник допомагає.
Зокрема, з Олегом Ждановим поговоримо. Військовий експерт зі мною має бути на зв'язку. Пане Олеже, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
І смерть тим клятим ворогам. Пане Олеже, я давайте тоді розпочну все ж таки не з військових питань, а з тієї речі Путіна, яку він сьогодні толкав. Ви її слухали, не слухали, на що звернули увагу?
Ну, там два тезиса. Він, він оголосив, що він, він оголосив виклик Заходу під виглядом антиколоніальної війни. Причому намагався перехилити на свою сторону там Латинську Америку, допустимо, і інші страни, які там мають колоніальні претензії одна до одної. І друге, і друге, що він сказав, що він дуже прагне перемовин з тим же самим клятим Заходом, проти якого він готов вести антиколоніальну війну.
Ага, тобто він готовий, але все ж таки спочатку було би непогано поговорити.
Так, так, я дуже хочу перемовин.
Е, ну, бачите, навіть якщо вже президент Гвінеї-Бісау приїхав для того, щоб передати нам, що він готовий до перемовин, то, певно, таки Путін дуже сильно справді прагне перемовин. Е, єдине питання, чому Шойгу телефонує усім міністрам, а чому не може зателефонувати нам і сказати: слухайте, ми зрозуміли, ми були неправі, давайте поговоримо.
Ні, так вони готові, вони готові, бачите, вони не можуть сказати напряму. Чому? Тому що для них це буде, ну, принизливо, як вони рахують. Це перше. І друге, чому? Тому що вони хочуть зберегти позицію сили в будь-яких перемовинах. Вони ж хочуть вести перемовини на своїх умовах, вони ж не виводять війська для початку перемовин з нашої території. Вони готові сьогодні і зараз обговорювати ті досягнення чи ті здобутки, які вони захопили сьогодні в Україні. От тому Шойгу і не дзвонить сюди. Це тому Путін і натякає всіма косвенними способами на ці перемовини. І що ще одна особливість, Путін же ж не, не дуже хоче вести перемовини з нами, з Україною. Він хоче вести перемовини з Байденом. Він хоче затвердити Росію на світовому олімпі, політичному олімпі.
Ну, от бачите, якраз про це я хотіла спитати, що він нібито і хоче перемовин, але хоче перемовин точно не з президентом Зеленським, тому що вчергове Путін сказав, що, що Україна исторически складывалась как искусственное государство, и единственным настоящим гарантом суверенитета Украины могла быть только Россия, которая ее и создала.
Так, і він ще нагадав, що сьогодні, от, до речі, звідки пішло колоніаль, антиколоніальне, тому що він е, висловив таку думку, що Україна стала колонією Сполучених Штатів, стала майже одним із штатів е, зі складу само, самих Сполучених Штатів. Ну, я думаю, що ми не будемо особливо сперечатися, якщо ми станемо п'ятдесят першим штатом Сполучених, Сполученої Америки.
Але спочатку давайте в НАТО, тому що спочатку ми візьмемо НАТО до себе, а потім поговоримо про, про інші історії.
Так.
До речі, я так розумію, що сьогодні ще й відбулася... Україна взяла участь в закритому такому засіданні або ж міроприятті, як його називають, НАТО, і представила там українську програму ситуаційної освідомленості «Делта».
Ну так, це такий, це захід. Я думаю, що він більше направлений на співпрацю, на вирішення організаційних питань між Україною і НАТО. Ми ж маємо статус партнера з розширеними можливостями, тому нас і запросили. І далі, скоріш за все, там обговорювалася ось ця взаємодія в контексті ведення, подальшого ведення бойових дій стосовно звільнення території України. Роль і місце НАТО в цій, в цій війні.
Ну і там вчергове прозвучала заява про те, що НАТО, зокрема, не дасть Росії виграти у цій війні.
Ну, і Захід це казав, і НАТО це казав. Ну, справа в тому, що, дивіться, ми, ми в даному випадку вже, ну, десь, можна сказати так, ми інструмент, ми ті руки, якими загрібають жар. На жаль, нашими руками. Але фактично за нашою спиною стоїть і НАТО, і колективний Захід, і Сполучені Штати. І наша перемога це, це буде їх перемога. Наш програш – це буде їх програш. Тому вони е, зацікавлені, е, ну, не тільки, я би сказав так, не стільки навіть політично, скільки кровно зацікавлені в тому, щоб Україна перемогла в цій війні.
Ну все, пане, пане Олеже, я відчуваю, як сьогодні ввечері це вже буде в телеграм-каналах Скабєєва і скажуть, от, бачите, визнали, що вони таки руки НАТО і НАТО ними керує.
Ну, да, я думаю, що це не зазорно. Росія, Росія не має власних рук, і вони, вони ведуть загарбницьку війну. Ми ведемо звільнення, війну, національне звільнення для того, щоб відновити нашу територіальну цілісність і суверенітет, а не захопити частину там території Російської Федерації.
Ну і відповідно, якщо згадала вже про ці телеграм-канали Скабєєва, сьогодні там був допис про те, що російські війська наступають під Сватовим, і у ніч на двадцять шосте жовтня ці самі російські війська, розташовані в Краснопопівці на майданчику і Ведмежому, атакували позиції Збройних сил. Основу наступального кулака склали підрозділи третьої мотострілецької дивізії двадцятої гвардійської загальновійськової армії. Коли вони вже почнуть трохи коротше писати свої назви пафосні, які нещодавно отримали значне поповнення. Я так розумію, що йдеться про нових мобілізованих.
Так, абсолютно вірно, це ті самі мобілізовані. Ну, у нас навпаки є інформація, що е, ми просунулися вперед на окремих ділянках в районі Сватова. Ми зараз чекаємо офіційне підтвердження від Генерального штабу. Е, то, о, мабуть, ну, з, у Скабєєвої переплутали наступ і відступ – це трохи різні речі. Хоча вони іноді кажуть, що коли ми відступаємо, то, то ми вперед ідемо.
Ні, ну бачите, там же ж з, з огляду, з якої сторони дивитися. Якщо подивитися з однієї сторони, то може вони таки наступають, але в зворотньому напрямку, тому, в принципі, нормально. А ще про Скабєєву. Сьогодні, е, напередодні вони також обговорювали момент в своїх, значить, ефірах, і вона дуже сильно возмущалася з приводу того, скільки, значить, ви ще будете готувати тих мобілізованих. Ну, кажуть, слухайте, ну вже місяць пройшов, а ви ще й досі не відправили їх помирати. Скільки ви будете їх тримати? Давайте заслухаємо цей момент і прокоментуємо.
Про российский контингент мобилизованный есть уточнение? Нам говорили, что подготовка будет длиться от трех недель до четырех. Мобилизация была объявлена двадцать первого сентября. Сегодня двадцать четвёртое октября, то есть месяц прошел. Мы можем делать вывод, что со дня на день рванем?
Ольга, но я думаю, <laughs> я думаю, что это очень такой, знаете, подход такой чисто механистический. Вот нам сказали, что три недели, вот мы отсчитываем, мы отсчитываем три недели.
А мы считаем, ждем, смотрим на Херсон, страшно боимся.
И, и, нет, я думаю, что, ну вот Константин Федорович, я с ним полностью согласен. Мы просто, просто выводим население это, и развязываем себе руки. И нашей артиллерии, и нашей авиации. Тем более, так сказать, наступает, в общем, зима приближается, листва опадает. Я думаю, что если там не будет наших людей, но инфраструктура жалко, конечно, дома, памятники, но это в конце концов восстановит. Поэтому, я думаю, помимо обороны идет подготовка все-таки к будущим наступательным действиям.
Ну що, пане Олеже, можна розраховувати на те, що вони рвануть колись?
Ні, там на, на Херсоні не рвануть. Єдине, що для нас, ну, прикро, це те, що вони, їм вдалося все ж таки не збільшити кількість військовослужбовців на правому березі Дніпра, там довести до тридцяти тисяч це угруповання. Але це проблема, ну, не, не, крити, не критична проблема. І е, якщо вони будуть та, такий підход, що місяці мобілізовані повинні бути на фронті, то це буде дійсно гарматне м'ясо. Е, молодий солдат готується півроку. Пів. Якщо це резервіст або військовозобов'язаний, який регулярно проходив збори, то це мінімум три, а то й чотири місяці. А якщо людина взагалі не, не проходила службу, то тут е, менше ніж півроку не обійдеться. Якщо вони їх через місяць будуть кидати на фронт, то для нас це буде просто Проблема кількості, а не проблема якості ведення ними бойових дій.
Ну і ще про Шахтарськ спитаю, тому що там і досі красивенько так палають дванадцять вагонів з пальним. Сьогодні герой этого дня, кореспондент Росії двадцять чотири Борис Максудов, який зняв репортаж після нічних взривів, після нічної бавовни. Він поїхав туди і показав ще ті, які не вигоріли, таким чином підказавши нашим Збройним силам України, куди треба скоригувати вогонь. От, але що стосується самого Шахтарську, чи порушили ми їм тим логістику?
Так, дійсно, дванадцять цистерн по шістдесят тонн – це величезна кількість пального. Це можна говорити, що як мінімум два оперативних напрямка, це може бути Донецький і Запорізький, сьогодні залишаться з обмеженою кількістю пального.
Прекрасно, я вважаю, тому що Запоріжчину останнім часом вони аж занадто закошмарили. У мене вже таке відчуття, що Запоріжчина – це така, знаєте, нова Миколаївщина, тому що що не день, що не вечір, що не ніч, там новий прильот.
Ну, справа в тому, що вони знімають з Запорізького напрямку регулярні частини Збройних сил Росії і е, перекидають їх на Херсонський напрямок, і збільш, і, а там замінюють їх мобілізованими. І е, для того, щоб ну, якось е, унебезпечити їх від нашого контрнаступу, вони проводять таке е, дуже щільне і дуже е, потужне вогневе ураження, е, вогневий вплив на наші позиції і на е, населені пункти на найближчій глибині е, за лінією фронту.
Ну, відповідно, мені вчора написали в особисті повідомлення, кажуть, чого ви мовчите про Бахмут. Тому, пане Олеже, спитаю вас про Бахмут.
В Бахмуті, в Бахмуті ситуація дуже важка. На сьогоднішній день так, нам дійсно там є, є з декількох джерел інформація, але вона знову ж таки поки що не в повному обсязі підтверджена, що ми їх трохи відсунули за, за рахунок підходу резервів від нашої артилерії. Ми відвоювали за сорок вісім годин те, що вони завойовували по півтора місяця. І там ситуація такова, що вони постійно атакують, постійно. В день по декілька хвиль атаки на наші позиції і не зважаючи на втрати. Там, до речі, проблема навіть з тим, що вони не прибирають вбитих, і е, цих вбитих вони розтаскують по оврагах, е, просто розчищаючи для місця для наступної атаки. Є інформація, ну, знов-таки, вона неофіційна, але вона, ну, я думаю, має право на життя, те, що там, скоріш за все, застосовуються або психотропні, або, або е, е, препарати або допінгові препарати, які знімають у людини страх, відчуття болю і відчуття усталості. І в такому випадку вони діють як роботи, як зомбі. Поки його, поки йому голову не знесуть, то він може, може рухатися, може виконувати якісь дії.
Пане Олеже, то виходить, що все за давно відомим нам сценарієм, все, у чому Росія звинувачує нас, вони роблять самостійно. Вони ж нам постійно говорять про те, що наші захисники кидаються в бій, значить, вони щось там вживають і таке інше.
Абсолютно так. В кого що болить, той про то і говорить. Що стосується брудної бомби, що стосується застосування допінгів на лінії, тим більше тут, дивіться, тут же ж немає ніякої правової відповідальності. Тут е, заключені е, е, з місць позбавлення волі. Е, фактично вони порушують закон тим, що з ними підписують контракт і приватна компанія, і відправляє їх на, на фронт, їх звільняють з місць позбавлення волі чи місць відбування покарання. От, так що, якщо вони загинуть, тут ні, ніхто не йде, не понесе ніякої відповідальності. Тобто повне беззаконня, можна творити все, що завгодно.
Пане Олеже, то виходить, ще про брудну бомбу спитаю вас. А, ну, часто, я розумію, що ми там не можемо щось там собі виготовляти і нам немає сенсу загалом підривати щось подібне на території України, самим собі шкодити, при тому всьому, що ми йдемо там місцями в наступ, місцями держимо оборону і потихеньку повертаємо свої території назад, для чого нам ще й брудні бомби якісь тут зривати. Але брудною бомбою часто називають ще і Чорнобильську АЕС. І я подумала про те, що якщо, наприклад, уявити собі історію з підривом Каховської ГЕС, яка затопить Запорізьку АЕС, то чи не її вони мають на увазі і все те, що буде спричинене потім, називаючи це брудною бомбою?
Дивіться, для того, щоб затопити Запорізьку атомну, треба підірвати не Каховську, а треба Запорізьку гідроелектростанцію підірвати. Вона знаходиться вище по течії над Запорізькою атомною. А Каховська, а Каховська ГЕС, вона не спричиняє, на сьогоднішній день, вона не спричинить шкоди Запорізькій атомній. То чому? Тому що поки що, поки реактори знаходяться в холостому режимі, в холодному режимі, так званому, так названому, вони не, не потребують води з водосховища для охолодження. Вони охолоджуються за рахунок внутрішніх водойм. Так що е, сьогодні, а водозброс з е, аварійний водозброс з Каховської ГЕС в результаті руйнування плотини змиє всі війська Російської Федерації на лівому березі, які стоять вздовж лівого берега. Це перше. І друге, те, що е, постачання води в Крим може бути відновлено тільки після відновлення самої дамби.
Так що це не на день, не на два і не на рік буде така, така трагедія з постачанням води у Крим. Так що я не думаю, що вони готові сьогодні там підривати. А Запорізька гідроелектростанція, вона знаходиться під нашим контролем, вона знаходиться в глибині нашої території.
Видихнули. Добре, йдемо далі. А, начальник ГУРМО Кирил Буданов днями повідомив про те, що ракет на Росії все менше, і от тепер з'явилася інформація, кажуть, що можливо, чи можливо замінити «Іскандери» і «Калібри» іранськими ракетами.
Ну, якщо іранських ракет буде постачатися там сотні під там тисячу штук, то тоді так, цілком можливо. Але е, а є питання, головне питання, чи є у Ірана така кількість ракет, і чи передасть Іран таку кількість ракет Російської е, Федерації? Теоретично так, теоретично можливо.
А теоретично можуть бути у Ірана такі залишки на складах?
Я не думаю, що там йдеться мова про залишки. Справа в тому, що е, ракету на сімсот кілометрів вони випробували, ну, два роки тому, ще були випробування. Так що вона, якщо і виробляється, то, ну, дуже невеликий термін. Максимальна ракета, сто десята ракета, вона виробляється там вже у них десь, ну, трохи більше п'яти років. Е, так що я не думаю, що там такі величезні запаси на складах цих е, ракет.
Ну і сьогодні також Укрспек Systems показали новий розвідувальний безпілотник «Шарк». А от чи бачили ви ці фото, що скажете про нього?
Ну, скажу так, що для нас безпілотники з такою дальністю, щоб можна було коригувати вогонь наших реактивних систем залпового вогню типу «Хаймарс», це дуже корисна річ.
А.
Питання, питання в його довготривалості і надійності встояти проти радіоелектронної боротьби засобів Російської, Російської Федерації. А так, ну, зараз нам будь-який безпілотник в нагоді в плані того, що нам потрібні і очі для коригування, розвідки і коригування вогню, і нам потрібні ще ударні безпілотники, які б могли наносити ураження противнику.
Пане Олеже, а це наша розробка чи...
Ну, по цьому безпілотнику я вам сто відсотків не скажу, чия це розробка. Я знаю там ті розробки вітчизняні, які нам робилися на базі Фурії, Соколу там і інших. То наші розробки, Лелека, це сто відсотків наші розробки. А тут, ну, важко сказати, треба подивитися, звідки, звідки його походження.
Ну і на сам кінець хочу вас спитати про заяву Пригожина, тому що сьогодні він вирішив прокоментувати конфлікт Ч В К Вагнера і Міноборони. Читаю мовою оригіналу, кажуть, каже, аналога сегодняшним боевым действиям не было уже восемьдесят лет. Пригожин визнав це.
Поэтому не думаю, что кто-то изучал данную войну по учебникам. Те бойцы, которые сегодня действуют эффектно и эффективно, прошли десятки войн, а многие из тех, кто являются так называемыми кадровыми, не научились ничему, кроме как каблуками щелкать, цацки носить и красивые доклады писать. И в этом я не могу не согласиться с Рамзаном Ахматовичем. Необходима работа над ошибками, в том числе и тактическими, и кадровыми, и пускай пахари дальше работают ради победы и минимизации потерь, а бездельники, Кадыров знает, о ком я говорю, должны немедленно убраться. То що тут таке почалося? То раскол в військах Росії?
Не в військах Росії, це, це боротьба силових, силових кланів. Можна так сказати, тому що силовою структурою тут є тільки Збройні сили. Кадирівці і пригожинці – це е, силові, силові організації. До речі, Кадирів, Кадиров використовує частину Росгвардії, в нього немає там приватних бойовиків, як у Пригожина. Но це боротьба за Генеральний штаб, за саму міцну, саму велику, велику силову структуру Російської Федерації. Вони натякають. І, до речі, знаєте, хто їх може підтримати? Їх Суровікін може підтримати. І вони ні слова не сказали про тих, хто воює. А вони натякали на тих, хто ходить по паркету Генерального штабу. Так що у них тріо Суровікін, Кадиров, Пригожин можуть оголосити таку негласну війну Генеральному штабу для того, щоб самим увійти в цю організацію і очолити її.
Угу. Буде нам цікаво подивитися за тим, що відбуватиметься далі. Але
Ну, пауки починають друг друга їсти вже в банки. Це, це радує, це, це приємна новина.
можна записатися попкорном. Пане Олеже, я дякую вам.
Будь ласка.
Олег Жданов, військовий експерт, був зі мною на зв'язку цієї години.